Всім доброго дня! Для учнів третіх-четвертих класів ми разом з Сашком покажемо зараз завдання як елемент футболу, який допомагає нам е, слідкувати за м'ячиком, не губити його, координація рухів, е, обведення навколо кольорових кеглі, які я буду називати Сашкові, е, таким чином, щоб їх не збити. І так, Сашко постарається зараз. Перша жовта. Рожева. Голуба. Сашко старається це і швидко робити, і якісно, тобто не збити е, кеглі. Зелена. Фіолетова. Жовта. Жовта. Рожева. Добре. Молодець. Ось таким чином ви можете слідкувати за тим, як ви ведете м'ячик, не губите його. Ви бачите, що Сашко е, вів і зупиняв м'ячик то підошву ноги, то внутрішню частину ступні. Таким чином ми перевіряємо е, свій боковий зір, ми пам'ятаємо, де яка кегля, якого кольору знаходиться, і стараємось швидко е, її обвести. Таким чином ми з вами вчимося контролювати м'яч з метою в подальшому е, не віддати його супернику під час гри в футбол. Всім бажаю успіхів. До побачення!